Тому в Уганді можна рідко побачити людей старших 50 років. Адже середній вік життя людини там 52-55 років для жінок і для чоловіків. Жінки трошки довше живуть скрізь, а чоловіки трошки коротше. Цікаво чому. А якщо для порівняння, тобто у нас в країні старше скількох років важко людей вже знайти. Я поставив 75, бо це така наша статистика. Ну, ще 75 у нас чимало є, да? Але вже 80 вже рідко знайдеш таких людей, які доживають до такого або більшого віку. Вони є, але їх мало. В Уганді більшість населення живуть менш ніж на 50 гривень на добу. Тобто це означає, що вони живуть за межою бідності. Це, знову ж таки, не про всіх. Так як і в нас є дуже багаті люди, є середні, є бідні, але це величезна, значна частина населення живуть ось у таких умовах. В Уганді більшість населення, а, це я сказав, в Уганді освіта офіційно безкоштовна, але держава саме через те, що вони такі бідні, і те, що так багато дітей, вони не здатні просто забезпечити школами і вчителями. Тому державні школи, вони гірші, ніж наші сараї виглядають. Це якісь, ну, це, там будуть трошки фотографії, ви побачите. І в класі може бути 200 дітей, мається на увазі початкова школа, це маленьких дітей на одного вчителя. 100-200 дітей. Тому батьки не хочуть відправляти дітей в такі школи, в державні школи, тому що діти там не научаться нічому. Тому там є величезна кількість приватних шкіл, і за приватні школи треба платити. І навчання по наших мірках не дороге, але якщо ти хочеш в кращу школу, воно дороге. Для того, щоб в більш-менш нормальній школі дитину вчити, купити їй форму, заплатити за навчання, книжки і все це, приблизно треба 300 доларів в рік на одну дитину. Можете собі уявити з їхніми доходами, що вони можуть собі дозволити. Тому дуже багато. Значить, стосовно християнства, офіційно 84% християн, це 39 католики, 32 англікани, так як це бивша англійська, британська колонія, і 11% євангельські п'ятдесятники народжені згори. Така в них є ще теж така категорія церков. Але, знову ж таки, те, що я бачив, бо